Розглянемо кілька прикладів по опрацюванню елементів зі списка. Розглянемо на прикладі виведення списку на екран за допомогою кількох способів. Перший спосіб: ми можемо створити елементи списка та звертатися до елементів списку за їхніми індексами. Так, давайте я відкрию дане середовище і скопіюю приклад. Залишу от перший списочок, і от у нас є другий списочок, А, який складається з чисел. Далі у нас цикл for, який у списках використовують для того, щоб перебирати елементи в списку, так, ну або організувати кількість повторень для того, щоб ввести елементи в список. В даному випадку ми будемо вже в даному списку перебирати дані елементи та виводити їх на екран за допомогою індексів. Нагадаю, індекси — це порядкові номера даних елементів в даному списку. Індекси починаються з нульового елемента. Тобто перший починається з нуля, так, другий у нас один, два, три, чотири. У нас п'ять елементів, але порядкові номера в них на мінус один. І для того, щоб цикл повторився стільки разів, скільки є у нас елементів в списку, і кожного разу ми зверталися до е, наступного елемента, нам потрібно задати кількість повторень. Кількість повторень ми задаємо функцію range, яка генерує даний проміжок чисел з кількістю len від A. Len, нагадаємо, що це функція, яка визначає кількість елементів в списку, і у нас списочок A. І тому, скільки б тут не було елементів, функція range буде генерувати даний проміжок чисел з кількості елементів. Далі звертаємося до даного списка A і вказуємо, що ми хочемо вивести на екран елемент списка А за індексом І. Даний індекс буде змінюватися від нуля до, до п'яти, але п'ять не буде включатися в даний проміжок, тому І буде змінюватися від нуля, один, два, три, чотири. Відповідно, дані числа відповідають індексу кожного з елементів в списку. Так, і якщо я запущу, так, от бачимо два, п'ять, чотирнадцять, шість, два, мінус п'ять. Тобто всі наші елементи. Якщо добавлю ще якісь елементи, запущу ще раз, от і у нас буде новий результат. З першим нашим списком у нас len від country. Так, тут я тільки не от, змінив назву списку. Так, і бачимо от наш Ukraine, U S A, Poland, Spain, всі наші, відповідно, країни, які були в попередньому списку. Ось так.
Так, це один варіант перебору елементів за допомогою індексів. Можна використати іншу конструкцію, цикл for, але вже не за допомогою індексів, а будемо перебирати кожен елемент в даному списку. Так, цикл for. Далі в циклі for у нас тут параметр, лічильник, який відповідає за кожен елемент, який ми будемо перебирати в списку А. Ось в даному списку. Так, ну і от знову отримали другий результат. От розглянемо такий приклад, де в нас є список з числами, і нам потрібно вивести даний список з подвоєними значеннями даного списку. Так, я продовжу далі в цій програмі писати. Так, і от даним циклом for ми знову будемо перебрати дані елементи в списку А. Так, але тут у нас от більше п'яти елементів, тому оптимальний варіант, якщо ми хочемо цикл задати з кількістю повторів, що відповідає довжині списка, тому тут краще взяти функцію len і дізнатися довжину даного списка. Тоді ми беремо елемент з даного списка за його індексом і множимо на два. І результат потім записуємо на то саме місце, де було попереднє значення. Тобто перезаписуємо попереднє значення. Так, і от бачимо, що от наш списочок, от чотири, десять, двадцять вісім, це той самий от список, що ось тут, тільки подвоєне значення. От чотири це от перше значення подвоєне, десять це друге значення подвоєне і так далі. От кожне значення подвоєне. Тобто ми перезаписали список, от, вивели список А і маємо от даний результат на екрані. Перевіримо, чи елементи у нас парні, то ми їх ділимо на два і записуємо назад в даний списочок. Так, я тут використаю так, інший список, тому що у нас, що після останнього виконання у нас тут всі елементи списка будуть парні, тому що ми їх домножували на два. Тому я візьму тут B. Так, тут візьму len від B. Так, визначу довжину даного списка. Так, і ось тут у нас буде B і, і тут так. І виведемо списочок B на екран. Знайшли довжину списка. В циклі ми задали, що даний цикл має повторитися стільки, скільки є елементів у списку B. Далі перевіряємо кожен елемент списка, чи він ділиться на два. Якщо остача при діленні на два дорівнює нулю, то ми цей самий елемент ділимо на два, знаходимо цілу частину та записуємо на місце попереднього значення.
От у нас перше значення два, так, перевірили, воно парне, поділили на два, отримали один. І записали на його місце. п'ять, так, не ділиться на два, воно є непарним, залишили. сім ми отримали після ділення чотирнадцять на два, тому що воно знову парне. шістдесят два так само парне, поділили на два і перезаписали значення. Мінус п'ять непарне. І отримали ось такий список чисел після виконання даного фрагмента коду.